Із темної ночі, що вкрила цей світ пітьмою від краю до краю, богів, що створили мене і мій рід, нескореним духом вітаю. Хай прикрих обставин стискає тягар, я сліз облас не збираю. Доки веселий недолі лихар, хай голови не схиляю. Хоч в світі, що зрідка не з гніву та сліз, немає нічого крім болю, тенета років без надії на зміст зробити собі не дозволю. Я зварив та високий паркан, гріхами не сплутати волі. Я вільний, я дух свого капітан, володар своєї я долі.
Розкажи про життя волоцюги, про подорожі, автостопи та пригоди.
Подорожувати дешево можливо, за звичних часів, та й зараз те. Але життя волоцюги – це жертвуєш чимось заради чогось. Тобто ти жертвуєш комфортом заради дешевизни і пригоди. Або навпаки жертвуєш деякими пригодами також заради дешевизни. Тому жертвуєш безпекою заради пригоди. Нюансів дуже багато, але досвід цього всього автостопу, мандрів – це дуже цікаво, є, є що розповісти, є що згадати і тому подібне, але дуже складно згадувати це все без, без якихось конкретних питань, бо це все пережитий досвід, багато разів пересказаний, і воно губиться, для тебе це норма. Особливо, коли ти в середовищі якраз таких самих активних людей, які теж десь мандрують, десь що бачив там знайомий, який пройшов через Тибет, собі десь там інший знайомий там на, на байку від одного океану до іншого проїхав, мав тисячу стрибків з парашутом, половина з яких не нижче ста метрів. Ти живеш з такими людьми, і тобі цілком нормально, ну, подумаєш, там в Антарктиду стопом з'їздив, рік в Південній Америці катався. Що це такого? Але коли тебе, тобі задають якісь питання, ти інколи це переосмислиш. Блін, так, це, це цікаво було. Тому якщо є якісь конкретніші питання про життя волоцюги, це, це було б краще, бо загалом це дуже-дуже складно і дуже багато.
Там цікавилися про бразильських циганів.
О, <laughs> бразильські, не люблю їх. Бразильські чи чилійські. Одні вкрали в мене наплечник, а інші підібрали мій ніж, який я загубив десь на вокзалі. Одна з моїх дурних мрій – це знайти ніж від Krava Knives, який мені підігнали на мою мандрівку. Якраз Крава і підігнав. І я його загубив на вокзалі, він просто вилетів з чехла, а потім його підібрали якісь цигани, я хочу знайти цей ніж, це типу просто мрія тепер. А в Бразилії в мене ледь не сталася поножовщина з, з одним циганом, який хотів мене грабанути. Чи, ну, не те, що циган, він просто тутешній для того краю. От, якось я ночував на лавочці, бачу, покидався від того, що на мене хтось дивиться, бачу, стоїть, отако дивиться. Я сів, чекаю, як він прийде, він не приходить, він сідає біля мене. Ну і починає португальською говорити, типу, дай, дай щось, типу, дай гроші, дай шмотки. Я кажу, não fala português, Типу, не говорю португальською, сорян. Він все рівно, типу, починає до мене щось нав'язно говорити. Я далі вдаю, що я його не розумію, а потім він стає переді мною, я відчуваю якусь небезпеку, я, я стою на рівні з ним, він, він показує, що в нього за поясом ніж, дістає типу заточечку, кладе її назад і починає з мене знімати годинник. Ну, пацан ти офігів, просто штовхаю його, відскакую, хапаюся за ніж. Чувак не зрозумів, що в мене ніж, він просто бачить, що я тримаюся за якусь ручку на поясі, і подумав, що в мене ствол. Він просто з криками поліція починає тікати. Я так і не зрозумів, чи він кликав поліцію, чи він подумав, що я поліція. У мене ще військовий наплечник з собою був. Тому так двозначне в нього було враження. Але ми ще потім в ту ніч з ним кілька разів пересікалися, він переходив на інший бік вулиці і звалював.
Кого більше не любиш, португальських циганів чи росіян?
Ну, взагалі, якщо говорити про москалів, то в мене немає ненависті до москалів. В принципі, до якихось людей. Ну, це, це є об'єктивний ворог, але оці всі, типу, теми з чмонями, орками, то що. Тобто для мене москаль — це є москаль, це не є якийсь ефемерний орк. Я не люблю цю дегуманізацію ворога, типу, що воювати проти е, якогось світового зла. Ми воюємо проти цілком конкретного зла, конкретний ворог, ну, тобто ми воюємо проти конкретних людей. Тобто в мене немає ненависті. Якщо мені попадеться поранений кацап, ну, типу, я, я надам йому допомогу. Це піде в обмінний фонд, це допоможе витягнути когось з моїх друзів, чи його рідних, ще щось. Тобто бажання от там їх вбивати в мене немає. Я можу його там заселити з милосердя, розуміючи, що десь от зараз попадеться місцевим, його просто закатують чи ще щось. Але я хочу всіх їх побати. Та ні, нащо? Ну, їх, я розумію, що їх треба знищити. Це як, не знаю, з, з жук, жуками на городі. Ну, от реально, колорадські жуки, типу, нормальна аналогія. Ти розумієш, що їх просто треба знищити, а не то, що тобі їх хочеться, що вони тебе бісять своїм існуванням. Нема такого. До португальських циганів теж жодних претензій. Ну, до конкретних осіб, що вкрали мій наплечник, але не до португальських циганів загалом. Це навіть не цигани були, просто тутешні.
Скажи, як ти потрапив на Академіка Вернадського.
Історія починалася так, що я, я вже собі задумав свою мандрівку в Південну Америку, я вже навіть купив квиток. Мені здається, я купив квиток, тоді типу сказав, що все, я вирушаю в Південну Америку через стільки-то часу. Тоді мені дзвонить е, мій друг, е, також ветеран, пластун, е, Андрій Мочерат, і каже: Вітя Коля, здоров, хочеш в Антарктиду? Я кажу, так, звичайно, що треба. <laughs> Типова історія, ну, типова розмова середньостатистичної людини. Тобі дзвонять зранку, питають, чи не хочеш катнутися в Антарктиду. Звичайно, що мені це цікаво, тому що в мої плани на Південну Америку було, що я спроб... ну, я доберусь до крайньої південної точки, там до Ушуаї, десь звідти спробую добратися в Антарктиду, вийде, не вийде, ну це було дуже ефемерно. Це було просто так, ідея, ну, хай буде. Але подзвонив Андрій, І в нього вже є конкретна чітка ідея. Він вирушає в Антарктиду знімати документальний фільм про станцію Вернадського. Е, йому б не завадив напарник, тому що треба другий оператор, який десь там збоку кадр зніме, е, треба асистент допомагати зі, зі всякими штуками, та й вдвох веселіше. От, у нас там взагалі мало йти насправді більше, мало був план на велику експедицію, там ціла яхта, експедиція, то все, епічний фільм. Потім яхта розбилась. <laughs> І всі плани наламались. Вийшло так, що ми вирушали ми, ми двоє, тобто я, я вже мандрував Південною Америкою, а Андрій потім під'їжджав пізніше в Буенос-Айрес, і звідти ми разом, разом вирушали до краю континенту. Взагалі історія така, що в нас була домовленість, що ми, що на станції нас приймуть, але добирання, добирання на своїх плечах. Тому це все типу відбувалося максимально дешево, тобто автостопом, що по континенту, що з континенту. Ми дуже довгий час шукали, як потрапити. Тобто потрапити в Антарктиду є безліч способів. Насправді це не важко, якщо ти маєш десять тисяч баксів. Це середня туристична ціна туристичного квитка в Антарктиду десять тисяч баксів. Купляєш собі круїз, там цікава програма, тобі все розказують, забезпечують, все гарно, безпечно тощо. Для України та, це, це дорого. В нас таких грошей не було, тому ми шукали різні варіанти. Пробували дати хабара чилійським військовим, але ми були надто білі і надто з камерою, <laughs> щоб вони нам довіряли, щоб провернути таку махінацію. Пробували домовитися з логістичними компаніями, з туристичними компаніями. Просто шукали різні яхти, кораблі, рибалок, що ми тільки не шукали, з ким тільки не домовлялися. Ми більше трьох тижнів, вже будучи там на місці, намагалися якось знайти куди. Ми були на кораблі з нашими науковцями. Типу, от корабель з нашими науковцями відходить, ми познімали, як вони там по каютах собі розкидали свої речі, знайшли вільну каюту, але потім мусили зійти з того корабля, бо то, що ну, от ним нам не дозволяли, казали, ви, окей, ви зараз доберетеся туди, а як ви звідти виберетеся? <laughs> Ну, бо добратися то ще півбіди, а вибратися це вже інша проблема. І в кінці кінців, тобто ми, ми вже навіть е, розділилися, я був в одному місці, Андрій в іншому, бо ми зрозуміли, на двох людей знайти вже взагалі нереально, знайдемо просто для Андрія, бо він в цей проект вклався, а для мене це було просто типу, як одна, одна з галочок мого маршруту. А, а він в це дуже сильно вклався, але врешті-решт Андрій знайшов дві яхти, які йдуть в Антарктиду, якраз проходять станцію Вернадського. Але є нюанс. Одна яхта вирушає от вже сьогодні, і треба закинути якусь там частину суми. Не повністю безкоштовно, але набагато дешевше, ніж комерційна ціна. І є яхта, яка йде через тиждень, вона візьме безкоштовно, але нюанс, не факт, що візьме. І відповідно Андрій, який вже вклав багато ресурсів в це все, вирушає першою яхтою, і мені дає контакти другий, бо ще інший момент. Це закривається сезон. Тобто якщо він не, не піде першою яхтою, понадіється на другу, а вона не візьме, то він, типу, не потрапить взагалі. Тому він бере якийсь стовідсотковий варіант, вирушає тією яхтою і просто заскакуючи на яхту, так епічно каже, що мені звернутися до іншої яхти, потикає на неї пальцем, якраз, якраз капітан яхти виходить на палубу, кричить до неї, що, що я від нього, і я йду домовлятися. І, типу, а він відпливає вдалечінь. Шкода, що це не було знято, типу, ну, це, це було б дуже гарний кінематографічний кадр з боку, але, ну, <laughs> було не до того. Я підходжу до пані Кет, кажу, типу, ну от така історія, я від Андрія, хочу на станцію Вернадського, ми там фільмець знімати будемо. Вона каже, окей, мені, в принципі, байдуже, в мене замовлений чартерний рейс, тобто якщо замовник е, каже, що він не проти, щоб ти, щоб ти вийшов з нами, то мені взагалі байдуже. А там британська сім'я просто винайняла яхту на сімейний круїз в Антарктиду. Е, на лижах покататися, покаячити в фьордах з китами, ну це один з того, що найбільших спогадів мого життя, то коли ти на каяку намагаєшся догнати кита, і тут скачуть пінгвіни <laughs> біля тебе. Тому блін, це було епічно. Ну і врешті-врешт, замовник чартеру був не проти, і мене підібрали, повезли, пішли морем, океаном.
Що для тебе дім?
Я кажу, що дім, мій дім там, де мій наплечник, тому що я всюди почуваюся як вдома, але мій дім-дім – це місце, де я зберігаю книги. Де моя бібліотека, ну, принаймні більша частина <laughs> моєї бібліотеки, це е, там мій дім. Бо де б я не жив, в мене завжди з собою не зберується там ящичок книжок, але треба розуміти, читати книги і накопичувати книги – це два різні хобі, вони не пересікаються, хіба трішечки. Мій, мій дім тут Луцьк – це любов, я, я безмежно люблю це місце. Якщо є місце, де я хочу саме жити постійно, то це, це Луцьк. Є багато міст і місць, де я б хотів би пожити, але саме жити в глобальному розумінні, то, то Луцьк. Ну, взагалі, перше, що я розповідаю всім гостям міста, це про котиків, яких намалював Енд. Знаєте цих котиків? Ну, ці, ці котики, які по всьому місту намальовані, графіті.
А.
Ось. Та-та-та. Я всім розповідаю, що по, по місту є дуже багато цих котиків. Це дуже впізнаваний стиль. І якщо ти не бачив жодного котика, то ти не був в Луцьку. Тобто ти був, не знаю, де ти був, але в Луцьку ти не був. Щоб сказати, що ти побачив місто, то ти маєш знайти хоча б п'ять котиків. А десять котиків – це для тих, хто живе в Луцьку, бо навіть не завжди є десять котиків намальовано. Бо їх десь замальовують, десь стіну знесуть, десь ще щось. І вони ж постійно з'являються в різних місцях. І ну, це дійсно треба жити, щоб знайти десять плюс і, і пригадати, де вони є. Тому, по-перше, всім гостям міста я кажу шукати котиків і шукати кликунів, тому що кликуни теж прикольні. Е, мої топ-місця – це Луцький замок, це місто сили. Я коли там бігав на пробіжки, то бігав до Луцького замку. Далі будинок скульптора. Е, особливо мені подобається статуя з монахом, який дивиться, там є такий задуманий монах. Слоник, слоник топ, тобто те, що він постійно перетворюється, змінюється, це Це класно. І роботи Комановського в музеї Корсаків.
Твої найнебезпечніші моменти на війні?
Ходити вночі по мінному полю. <laughs> Треба вирізати це для батьків. <laughs> Скажи мамі, щоб не дивилась. Це так, коли ти мусиш вести людей, типу підганяєш, типу, давайте швидше, бо зараз стане ніч, і ти не хочеш йти по мінному полю поночі, але ніч настає. Далі, коли був на, на окупованих територіях і орієнтувався по зорах, тобто там марш навіть не в ту сторону, трошки блуданули, ну, бо, бо ми наткнулися на підарів десь вдалечині, і ми були трошки не, не, та, не той об'єм групи, щоб з ними тягатися, скільки б їх там не було. Бо тим більше це окупована територія, довга евакуація тощо. Це було з такими певними моментами. Ну і просто якісь обстріли, які були дуже близько, коли там метри двох від тебе прилітає танковий снаряд. Ну, я в окопі, я насправді почувався максимально безпечно, типу все було дуже ок, але це було близько. Ну, цей момент, певно, <laughs> очевидно, небезпечний був, коли мені відірвало шмат ноги. Далі ще один осколок в дупу прилетів, але він вже був на... Ну, кінетична енергія вже була втрачена, тобто це було боляче, але без проникнення. Просто ти біжиш, біжиш такий, як Форрест Гамп, ай, щось вкусило, і, і біжиш далі. Ну, це, це просто якісь обстріли, стрілкотня, ще щось, але, ну, це, це такі дуже типові історії, щоб сказати, що це було небезпечно. Бі- більше небезпеку відчував їздити з деякими з моїх побратимів, які вже, на жаль, загинули. От з ними мені було більш страшно, ніж від якихось там обстрілів. От ти такий, Боже, допоможи.
Яка найсмішніша історія траплялась на війні?
Осколок в дупу. <laughs> Смішно. А ще було, коли е, з голою сракою йшов на штурми. Того, що е, я, працюючи на Херсонщині, нам треба було багато разів форсувати річки. Ну і для того, щоб потім не йти по окупованій території, натираючи собі вовки, так би мовити, щоб собі нічого не натерти, просто роздягався до гола, перепливав і на іншому березі одягався. Та, до небезпечних моментів, коли тебе обстрілюють з трьох сторін, а ти перепливаєш річку. Це, ну, таке, трошки небезпечно. Тож, де знову йдемо на штурм, треба переходити річку вбрід, ти не хочеш потім собі нічого натерти, щоб не ходити як ковбой. Я передягаюсь, то, то все. Ще з кумедних моментів, коли був поранений тіп, йому прилетів осколок в дупу. <laughs> Все смішне пов'язане з сраками. І йому просто затампоновував рану в дупі і розказував жарти про Фореста Гампа, якому прилетів осколок в дупи і в лікарні давали морозиво. Ще весело було, коли мене поранили. Я весь період евакуації був в свідомості, того час від часу тягнув якісь приколи. Коли я потрапив на стабілізаційний пункт, то я там бачив дівчину, за якою стежив в Твіттері, і кажу: о, а я тебе знаю, ти світло, вона майже, сяйво.
Це було дуже прикольно. І загалом, коли мене повезли на стабілізаційний пункт, е, ну, там по, по лікарні, першій лікарні, людям трошки не сходилась картинка з тим, що їм доповідали, що їм везуть, те, що приїжджало. Бо я був надто позитивний, як для пораненого. І це ще було до того, як мені вводили знеболююче.
Як українцям наблизити перемогу?
Я не люблю лаятися, але їбошити. Тобто те, треба, треба працювати по максимуму, де і чим би ти не займався, завжди є можливості. Будь ти пенсіонер чи дитина, ти можеш плести сітки. Маєш фінансову змогу – донатиш. Не маєш фінансової змоги – поширюєш збори, лайкаєш, репостиш, ставиш вогники на кожне посилання. Я вже просто на автоматі бачу посилання, ставлю вогник, потім дивлюся, що за посилання. Е, можеш воювати – воюєш. Боїшся воювати, знаходиш в Збройних силах якийсь інший спосіб перебороти свій страх, робота, яка тобі буде більш комфортна. Працюєш на оборонних промисловостях, вигадуєш щось. Типу, можеш щось вигадувати? Вигадуй. Ну, просто працювати в усіх можливих напрямках, пробувати щось. І всім обов'язково проходити е, різного роду підготовку. Обов'язково всім пройти тактичну медицину. Просто must have. Бо прилітає всюди. Зараз не мати з собою турнікета – це моветон. Прям з собою немає. Але я маю в наплечнику, типу, повноцінну аптечну аптечку в наплечнику з собою я маю просто всюди і завжди. Бо прилетить і, ну, типу, без, без турнікета трошки напряжно. Перша, перша допомога, яку мені приходилось надавати за час повномасштабної війни, якраз була в цивільному місті. На лінії фронту. Це, це була ракета, яка випадково попала в це місце. Вона планувала потрапити в інше місце. Але так сталося, що вона попала по нас, поранило цивільних людей, які чуваки чистили каналізацію, вилізли з, з люка, як черепашки ніндзя. І тут йому, так само, як і мені, відірвало шмат м'яза, але з внутрішньої сторони, тобто там ще е, велика артерія, яку дуже сильно пошкодило, тому там реально було лік на секунди. Добре, що я був поруч з турнікетом, що я дуже швидко зареагував. Інакше було б все дуже сумно. Тому всім проходити підготовку по всіх можливих напрямках, особливо медицина. Медицина просто для всіх.
Ти повернувся в мирне місто, як у тебе справи зі сном?
По-перше, про повернення з мирного міста, бо я також люблю це питання, як, як тобі повертатися в мирне місто. А я цим станом живу десять років, тобто їжджу на війну, з війни, типу, повоював, помандрував, попрацював, звільнився з роботи, поїхав воювати. Тобто відпочинок – це зміна роду діяльності. От. І я його це намагаюся змінювати, це рід діяльності, е, тому типу, якесь повернення з війни нема. Війна триває, просто по неї пам'ятаєш, живеш своє життя, але пам'ятаєш перемогу, працюєш на це і знову стаєш в силі при, при нагоді. І тому мене не бісить, там, що десь хтось тусується, тому що я сам приїжджаю в цивільне місто, намагаюся ж- проживати життя повністю. Хожу на всі можливі заходи, бути максимально активним в цьому цивільному житті. Бо розумію, що потім знову повертатися і далі воювати. Далі, як мене справа зі сном? Та нормально. Ну, тобто, мені взагалі, що, що на війні, що тут, типу, все цілком нормально. І проблеми зі сном лише через те, що я можу задротничати довго в телефоні І через це пізно лягти спати, бо я просто дивився якісь мемчики. Про, про котиків, про песиків, про мене. Тобто питає, як песики доїдають когось. Про аніме. О, про аніме, <laughs> коротше. Я, я люблю аніме, я не розумію людей, які е, щось мають проти аніме, тому що на аніме тримається наша армія. Це один зі стовпів. Наруто як рольова модель нашого війська. Тобто є шлях, в сорок шостої бригади там в них взагалі на символі мандалорець, типу, і в них ще й гасло підрозділу такий шлях чи щось тому подібне. Ну, наше військо, воно надзвичайно мемне, і якраз ці всі гік-культура, чи як там її правильно називати, воно дуже сильно насправді впливає на, на наше військо. Чи маленьким кроком, ну, бо люди реально росли на аніме. Я, а молодші за мене, то тим більше на тому всьому зростали, і це все впливало, будувало їхню свідомість.
За якими телеграм-каналами ти стежиш?
Загалом, топ три канали, за якими я стежу, це Deep State, при тому, що я за ними стежив ще задовго до повномасштабки, мені подобалось, вони дуже класно відслідковували конфлікти по всьому світу. Я так планую поїхати до Індії стопом. Ага, почався конфлікт на кордоні Туреччини, <laughs> на кордоні Сирії, на кордоні Азербайджану та Вірменії, Індія з Пакистаном, Індія з Китаєм. Я такий класно з'їздив. <laughs> Тобто просто по всьому моєму маршруту почались локальні конфлікти. Тому Deep State, ну вони просто красавчики. Далі Новинач і Регіоналіті. <laughs> Та, це не те, що дуже повинно, але новинач, новини з мемами, регіоналіті, про те, як бобри згризли дерево на Волині. <laughs> Тобто це класні новини, які допомагають мені триматися, бо, ну, які мені просто подобаються. Я не, не дуже загру, загружуюсь по те, що, де, як відбувається, тому що я, я маленький гвинтик. Глобальний контрнаступ, насправді так не хвилює, типу, що десь якийсь глобальний задум. Мені цікаво, що відбувається на моїй ділянці фронту, от, типу, де я працюю, я працюю. Тобто я знаю всі СПшечки, хто де що робить по конкретних підрозділах. Але оце думати всі ці глобальні схеми, світові змови, я не, я не відчуваю потреби відстежувати події на фронті, тому що я, я працюю на перемогу незалежно від того, які події будуть. Тобто, якщо фронт дійде до польського кордону, я сильно буду воювати тут, і мене, мене це аж ніяк не хвилює, що ми програємо чи ми виграємо. Працюю просто до, до кінця. До моменту, доки я не... От, ще одна з моїх шалених мрій в фільмі Full Metal Jacket, там є, ну, фільм «Цілісна металева оболонка», там є фінальна сцена, де вони йдуть по палаючому В'єтнаму і співають пісеньку «Марш Мікі Мауса». Мікі Маус, Мікі Маус, ту-ту. Ну, там, типу, все палає, тут е, йде колона американців, співають цю веселу пісеньку. У мене є мрія відтворити це десь в Московії з пісні «Пес Патрон». <laughs> Типу, хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Раніше в мене ще давно була мрія відтворити цю сцену там з пісні Капітошки або Петрика П'яточкіна, але я розумів, що Пес Патрон, ну, він просто ідеально лягає. Також Пес Патрон — це недооцінена пісня. Хто, хто вважає, що це погана пісня, ви просто не, не, не розумієте її велич, тобто її вплив на культуру. Її на через сто років її просто співатимуть як велику повстанську пісню і тому подібне.
Всі найцікавіші відео все рівно попадуть в мережу, їх будуть всі перепощувати тощо. Тому я сильно не, не парюся за тим всім. Що в мене зараз в топі з повідомлень, це ГУР, Такмет, Пі Ес Ді Інфо. Ну, є, є канали, які ти не відстежиш, але ти їх просто тримаєш як навчальні. Наприклад, Пі Ес Ді Інфо, от вони топові по, по матеріалах, які вони подають. Там різні Сава, Такмет, Жаба і Гадюка. То Медвежатко, то анархістські меми, то е, музика і котики. Класний канал. <laughs> Де вони, типу, накладають котиків на якісь пісні, типу кліпи з котиками. Всім рекомендую. Музика і котики.
Чи є в тебе трек, який завжди на повторі?
О, і в мене є свій канал з музикою Радіо В К, де я кидаю незручні посилання на YouTube Music, <laughs> а не кидаю треки. Тож я, я дуже люблю музику. Е, рекап YouTube мені сказав, що за двадцять третій рік я послухав тисячу різних виконавців і там більше чотирьох тисяч різних пісень. Тому пісні, яка в мене прям на повтори, на повтори, е, немає. Але ну, в мене дуже багато різних пісень, які я постійно слухаю. Є гурти, до яких я повертаюся постійно. Там комуністи, просто велич, музика високого духу, як вони кажуть, хорея козацька. І разом з тим якийсь постпанк в стилі «Закрите суспільство і його друзі». Останнє з пісень, які сидить в моїй голові, це чотирнадцяте лютого, Андрій Чикатило, Герой України. Цей трек треба послухати. <laughs> Можете не...
А ти, а ти...
Я, я вмикаю. Це якось чого мені бракується, десь валитися на якийсь фест, слем тощо. Так, я дуже хочу просто ну, відновитися і залітати десь, мошитись, слемитись. Е, ще по гуртах, ну, касета, молодість, це просто саундтрек літа двадцять другого року. Дійсно були на повтори постійно. Зараз складно згадувати, але багато пісень, просто ти включаєш пісеньку і в тебе відтворюються картини, які ти бачиш. А я ще за собою на бойові постійно брав навушники і, типу, музичку ще в дорозі з, тут на віноньки, з віноньки слухав, просто регулярно. Любив також про аніме, любив дивитися аніме десь в окопах. Ну, ти сидиш в окопі, ти сильно нічого не робиш, тому включаю собі аніме, тут війна, там війна.
Давай зробимо так. Ми ставимо твою силочку на твій телеграм-канал, а ти для, там підготуєш там топ там, п'ять-десять твоїх самих найулюбленіших треків.
Добре. Як мінімум, я кину десять найвеличніших треків, які мені прийдуть в голову. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Стали твій дух, тож терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. Надій і стій, і стій, допоки скону, допоки світла сонця стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і витерпіть зумій. Торуй той шлях, то що твоїм назвався, то що прирік тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Буде нам
З тобою що згадати
після довгих зваблених ночей.
після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск очей.
Я далекий звук гармати і тривожний Ми зараз несемо хрест, цей хрест важко нести, як приймати, типу, людей найкращих, які гинуть і які йдуть. Але ті, ті люди не йдуть від нас, типу, вони лишають по собі дуже вагомий значний слід. Кожен різний. Ті люди йдуть в кращий світ. Ми живемо в часі, коли це доба героїв, і це класно жити в часі, коли ти маєш можливість бачити цих героїв, бути знайомим із цими героями. Ну, от якось так.